Урок 2. Потренуємося. Наприклад, it important. Це важливо. It important. Що ми пропустили? Що має бути після it? Is. Правильно. It is important. It is important. It expensive. It expensive. Що має бути після it? Правильно, is. It is expensive. Тепер it is expensive зробимо питальним реченням і спитаємо, чи це дорого? Як ми це спитаємо? Правильно. Is винесемо наперед і скажемо: Is it expensive? Is it expensive? It is far. Далеко. Давайте перетворимо це речення в питальне. Правильно. Is it far? Is it far? Is поставимо наперед. Правильно. It is close. Це близько. Давайте це речення перетворимо в заперечення. It isn't close або it is not close. It is 5 p.m. Давайте це речення перетворимо в заперечення. It is not 5 p.m. It isn't 5 p.m. А тепер перекладемо. Наприклад, час поговорити. Як ми скажемо? It is time to talk. Правильно. It is time to talk. П'ята година. П'ята година. Як ми скажемо? It is 5 p.m. It is 5 p.m. Правильно. Холодно сьогодні. Як ми скажемо? It is cold today. Today в кінець. It is cold today. Мені важливо. А тут як скажемо? Починаємо все одно з it is. Правильно. It is important for me. It is important for me. Дорого? Спитаємо, да? Дорого? Як ми скажемо? Is it expensive? Is it expensive? Для мене неможливо це. Як ми скажемо? It is impossible for me. It is impossible for me. Це можливо. Як ми скажемо? It is possible. It is possible. Правильно. Сьогодні мій день народження. Як ми скажемо? It is my birthday today. It is my birthday today. Мені важко робити це завдання. Як ми скажемо? It is difficult for me to do this task. It is difficult for me to do this task. А в цьому реченні знайдіть помилку. It is important for me.
Study. It is important for me study. Що тут пропущено? Правильно, частку to. It is important for me to study. It is difficult for me understand. Що пропущено?